Пресвята Діво Марія, сьогодні я приходжу до Тебе серцем, сповненим тривоги. Ти знаєш, як часто мене огортає темрява розпачу. Ти бачиш, як страх паралізує мої кроки. Ти ж знаєш, скільки ночей я зустріла у сльозах. Богородице, захисти від думок, які руйнують мою душу, визволи від тягаря, який я не можу зняти сама. Дай мені відчути тепло Твоєї материнської любові. Марія, будь моїм спокоєм серед бурі, будь моїм світлом, коли навколо ніч, будь моєю дорогою, коли я гублю напрямок, будь моєю опорою, коли сили зникають, і будь моєю надією, коли серце втомлене. Я знаю, що під Твоїм захистом немає місця для відчаю. Я знаю, що Твої молитви перед Сином мають силу. Я знаю, що Твої руки можуть підняти з найглибшої прірви, і що жоден страх не сильніший за Твою любов. Забери з мого серця страх і тривогу, наповни його миром і довірою, зціли мої спогади, які ранять мене, вирви з мого життя все, що приносить тривогу, і заміни це благодаттю і світлом. Богородице, бережи мою родину і всіх, кого я люблю, вбережи їх від страху і неспокою, нехай у їхніх серцях буде тиша Божої присутності, і нехай у нашому домі панує віра, надія і любов. Я вірю, що з тобою, Марія, я зможу подолати будь-яку темряву. Я вірю, що твоє заступництво врятує мене від розпачу. Я вірю, що твої слова до Сина принесуть мені мир. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла. Я не завжди була вірною Тобі. Моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині. Очисти мої уста від пустих і злих слів. Очисти мої очі від усякого нечистого. Очисти мої вчинки, в які просочився гріх. Очисти мої спогади, які ранять мене досі. О Господи, я приходжу з довірою. Я не гідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу.
Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я прошу Тебе, благослови мене здоров'ям, тілесним, душевним і духовним. Даруй мені силу в тілі, щоб могти працювати, служити, любити. Даруй мені ясність у думках і спокій у серці. Даруй мені витривалість, коли приходить втома й недуга. Очисти моє тіло від усякої хвороби й немочі, очисти мою душу від гріха, що виснажує зсередини. Благослови моє серце, нехай б'ється в ритмі Твоєї волі. Благослови мої легені, щоб дихали свободою і миром. Благослови мої руки на працю, добро і допомогу іншим. Благослови мої ноги, щоб ішли дорогою правди. Благослови мій розум, щоб завжди прагнув істини. Господи, вбережи мене від хвороби, що руйнують тіло. Збережи мене від страху, який краде радість. Збережи мене від зневіри, що роз'їдає душу. Збережи мене від байдужості до дару життя. Збережи мене в благодаті щодня і всьому. Молю Тебе також за здоров'я моїх рідних, пошли їм силу зцілення, мир і захист. Збережи їх від несподіваної біди, від усякого лиха, огорни їх Твоєю турботливою рукою.
Марія, Мати Божа, заступниця хворих, молися за нас, покрий нас своїм покровом і не дай заснути в темряві. Господи, дай мені здоров'я, нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти, нехай кожен день буде наповнений вдячністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, моя небесна Мати, моє серце зранене, мої думки неспокійні, і шлях видається темним. Прошу Тебе, навчи мене терпінню у всьому, що переживаю. Я не прошу легкості, я прошу сили стояти під Хрестом. Допоможи мені не втікати від болю, але знайти в ньому глибокий сенс. Я втомлена, виснажена, розгублена, але знаю, що Ти завжди поруч, Ти, що витривала у стражданні без нарікання. Будь мені прикладом і захистом. Даруй мені спокій у серці, коли зовні буря. Даруй мені витривалість, коли все валиться. Даруй мені надію, коли здається, що її вже немає. І дай мені сили мовчати з любов'ю, коли хочеться кричати. Я не завжди була терпелива, я часто нарікала, втрачала довіру і зневірювалась. Я розгублювала віру при першому випробуванні, іноді не молилась зовсім, тільки гнівалась в собі. Прости мені, пречиста, мій бунт проти Божої волі, прости, що я хотіла мати все по-своєму, а не по-божому. Але сьогодні я приходжу до Тебе, відкрита на переміну серця. Я благаю, укріпи мою віру, дай мені витривалість. Дякую Тобі, Пресвята, що навіть у моїх слабкостях Ти не відпускаєш. Дякую, що стоїш зі мною на кожному моєму кроці. Дякую за всі знаки Твоєї присутності, які я не завжди помічала. Дякую, що вчиш мене чекати Божого часу з миром у серці. Ти мати тихої надії, ти сила, яка не кричить, а любить, ти терпелива у всьому, бо довіряла Богові до кінця. І я хочу вчитися того від тебе. Навчи не нарікати, а благословляти. Навчи не поспішати з висновками, а чекати, поки Господь виявить свою волю. Я довіряю Тобі своє життя, свої болі, свої випробування. Дякую, що навчаєш мене бути терпеливішою у любові.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, обійми мою родину своїм материнським покровом, захисти нас від усякого зла, що нишком прокрадається в наш дім. Світ навколо неспокійний, і так легко втратити мир між найдорожчими. Прошу тебе, Маріє, будь нашою опорою у всіх труднощах, збережи наш дім від сварок, відчуження, образ і мовчання. Навчи нас розуміти одне одного, говорити з лагідністю, прощати без підрахунків і любити навіть коли важко. Покрий наш дім тишею молитви, а наші серця єдністю у Божій присутності. Захисти нас від спокус, які роз'єднують, збережи любов між нами, коли приходить втома. Я визнаю, що не завжди була світлом для своїх, часто говорила з докором, часто замовчувала образу замість вибачте. Я дозволяла втомі керувати настроєм у домі. Прости мені, Маріє, за моменти, коли забувала, що моя сім'я – це дар. Прости, що не завжди дякувала за те, що маю, що іноді більше бачила недоліків, ніж благословення, що більше хотіла змінити інших, ніж себе. Я часто намагалася усе контролювати, замість довіряти усе Богу. Я нарікала замість молитися, і я забувала, що Твоя присутність у домі змінює усе. Та сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Вірю, що навіть найбільші негаразди Ти можеш перемінити в мир. Вірю, що Твоя ніжність здатна зцілити наші відносини. І вірю, що з Тобою наша сім'я вистоїть у будь-якій бурі. Дякую Тобі, Пречиста, що стоїш невидимо над кожним нашим днем. Дякую, що Твої молитви покривають нас, коли ми цього не усвідомлюємо. Дякую, що ведеш нас до Твого Сина, джерела любові й миру. Ти наша небесна Мати, Ти цариця сімей, Ти покров і притулок у неспокійні часи. З Тобою наш дім буде храмом, а не полем боротьби. Дякую Тобі, Марія, за кожну мить миру, за кожне тихе пробач, за кожен усміх у важкий день і за Твою вірну присутність між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, прибігаю сьогодні до Тебе з відкритим серцем. Знаю, що Ти мати милосердя і надії. Ти не відкидаєш нікого, хто з вірою звертається до Тебе. Маріє, я в потребі, яка шукає тепла і захисту. Мати Божа, не залиш мене саму. Ти бачиш мої сльози, Ти чуєш моє серце, Ти знаєш біль, який я ношу в собі. Прийми його в свої чисті руки, перетвори смуток у мир, а страх у віру. Я довіряю Тобі свою душу, мій дім, моїх близьких. Навчи мене терпіння, коли не бачу виходу, навчи мене надії, коли все здається втраченим. О, Мати життя, будь зі мною в кожній миті, покрий мене своїм покровом. Я вірю, що Ти можеш випросити чуда там, де людські сили слабнуть. Я знаю, що Твоя заступницька молитва могутніша за грім. Ти врятувала багатьох, врятуй і мене, випросив свого Сина світло для мого розуму. Даруй мені чистоту серця, щоб чути Його голос. Зціли мої рани, тілесні й душевні, захисти мене від усякого зла, відведи спокуси, що крадуть мир. Попроси Ісуса про милість для мене грішної. Нехай Твоя присутність буде мені втіхою. Навчи мене прощати, як прощає Господь. З'єднай моє серце з Його серцем через Тебе. Не дай мені зневіритись, коли дорога стає темною. Ти зірка ранкова, світи мені вночі. Дай мені сили молитися, навіть коли важко. Даруй мені мир, не такий, як світ дає, а твій, небесний. Нехай моя віра через Тебе зростає. Дякую Тобі, що Ти вже чуєш мене. Дякую за чудо, яке ще не сталося, але я вже вірю. Будь зі мною завжди, і на землі, і в годину смерті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, сьогодні я стою перед Тобою із серцем, яке хоче дякувати. Я хочу приймати життя як дар, а не як щось належне. Я хочу цінувати те, що маю, і не нарікати на те, чого не вистачає. Благаю Тебе, Маріє, відроди в мені дух радості і вдячності. Допоможи мені бачити благословення там, де я раніше бачила лише втому або буденність. Навчи мене дякувати навіть тоді, коли серце плаче. Я визнаю, що я не завжди була вдячною. Я просила, але забувала подякувати. Прости мені, пречиста, за ті дні, які я не відкривала серце для подяки. Прости за вечори, коли я лягала без молитви. Прости, що рахувала втрати, а не дари, що більше жалілась, ніж славила Бога. Я дозволяла смутку закривати мені очі. Я слухала голос зневіри і не завжди чула голос любові. Моє серце ставало глухим до благословень, але сьогодні я прошу, очисти моє серце, наповни його світлом вдячності, поверни мені здатність радіти з простого. Дякую тобі за кожен день, навіть якщо він був не таким, як я хотіла. Дякую за людей, які поруч, дякую за кожен прожитий момент. Ти моя тиха заступниця, ти мати, яка вчить бачити серцем, ти та, що зберігала в душі кожну дрібницю і славила Бога. Навчи мене цьому святому вмінню бути вдячною завжди. Дякую, що не залишаєш мене ні на мить. Дякую за ласки, яких я навіть не помічаю. Дякую за шлях, яким ти мене ведеш, і за твою любов, яка не втомлюється обіймати мою душу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моє серце болить, і душа моя стогне від втрати. Я втратила того, хто був частиною мого життя.
І тепер у мені порожнеча, яку не можу заповнити. Пригорни мене, Маріє, як пригортаєш заплакану дитину. Ти знаєш біль, бо стояла під хрестом свого сина. Тож прошу, зціли моє серце, що кричить у мовчанні. Навчи мене не втікати від болю, а дозволь Богу торкнутися моєї рани. Навчи довіряти Його волі. Покажи мені, що життя триває, навіть тоді, коли одна його частина відійшла у вічність. Навчи мене жити з цією втратою, але не дозволь їй знищити мене. Я часто запитую Бога, чому? Але не знаходжу відповіді. Мене охоплює смуток, страх і зневіра. Прости мене, Марія, що серце моє бунтує. Прости, що замикаюся в собі і віддаляюся від молитви, що втрачаю надію, коли мій біль затьмарює все, що часом гніваюся на Бога, бо не розумію Його шляху. Я обирала тишу відчаю, а не тишу молитви. Я дозволила горю стати сильнішим за віру. Та сьогодні я приходжу до Тебе по зцілення, по підтримку, по світло. Навіть якщо не маю слів, Ти чуєш моє серце. Навіть коли мовчу, Ти розумієш мою душу. Дякую Тобі, Пресвята Діво, що Ти не залишаєш мене в моїй самотності. Дякую, що Ти поруч. Дякую, що Твоя присутність – мій прихисток і тиша. Ти мати, яка завжди тримає за руку. Ти надія для тих, хто втратив. Ти сила для тих, хто плаче. І я вірю, з тобою я навчуся знову жити. Навчи мене пам'ятати з любов'ю, а не з відчаєм. Благослови мого ближнього, що відійшов у вічність. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, Ти, що стоїш поруч із зраненими, я приходжу до Тебе, тримаючи в собі те, що ніхто не бачить.
Мій біль, мов камінь на серці, мов тінь, яка не відходить ні вдень, ні вночі. Я не прошу тебе про чудо, я прошу, візьми цей біль у свої материнські руки, бо я вже не можу нести його сама, бо я більше не знаю, як жити далі. Моя душа втомилася кричати мовчки, очі висохли від сліз, серце стомлене від сподівань, а тіло лише оболонка, що тримається з останніх сил. Марія, ти знаєш, що таке біль. Ти тримала сина, знятого з хреста. Твої сльози не були слабкістю, вони були любов'ю. Тому ти розумієш, без слів, без виправдань. Я не свята, я не ідеальна, я просто жінка, що плаче до неба і шукає тебе. Візьми мій біль обережно, пригорни його до себе і прошепочи над ним свою молитву, ту, яку чує Бог. Дай мені сили не зламатися, дай мені ніжність до себе самої, дай мені смирення прийняти те, що не можу змінити. Бо я вірю, там, де закінчуються мої сили, починається твоя ніжність, і саме вона зцілює найглибші рани. Залиши мене у своїх руках, не на хвилину, назавжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пречиста Діво Марія, сьогодні я приходжу до Тебе з раною. Моя душа, мов поле після бурі. Ти знаєш, що значить втрачати. Ти стояла біля хреста і навіть тоді не зламалась. Навчи і мене тихої сили. Нехай мій біль стихне, нехай мій розум знайде ясність, нехай серце знов навчиться вірити. Я не прагну досконалості, я прагну зцілення. Я не шукаю гучних відповідей, я шукаю Твоєї присутності. Поверни мені мир, Богородице, той мир, який не залежить від обставин, той, що приходить лише з Тобою.
той, що сильніший за будь-яку бурю. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пречиста Богородице, я не можу більше сама. Мені потрібна опора, що не зламається, опора, яка не зрадить, опора, яка витримає мій біль, страх і втому. Я трималась довго, я посміхалась, коли всередині все боліло. Я мовчала, коли хотілось кричати. Я йшла вперед, коли душа благала зупинись. Та сьогодні я приходжу до тебе, бо знаю, ти не відштовхнеш, ти не запитаєш, чому я слабка, ти просто будеш поруч. Твої руки – спокій, який огортає, твоя молитва – моя опора. Навчи мене спиратись на тебе не тілом, а серцем. Я втомилась, я хочу просто побути слабкою у твоїй присутності. Ти моя надія в кожному розпачі. Маріє, дай мені твердість духу, що збудована на вірі до тебе. Дай мені відчуття, що я не одна. Навіть якщо всі підуть, ти залишишся. Навіть якщо все зникне, ти будеш. Навіть якщо я впаду, ти станеш моєю опорою, і в цьому моє спасіння. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.